Позачергова сесія Дубенської міської ради тривала порівняно недовго. Її скликання було зумовлене необхідністю затвердити зміни до бюджетів міста на цей рік, а також на минулий. Як би дивно це не звучало.
Зміни до 2015 року це в частині субвенцій з державного бюджету на соціальні виплати. Це уточнення, які були проведені в два останні робочі дні грудня.
Зауважень у депутатів при розгляді питань порядку денного не виникало, тож голосування пройшло без особливого обговорення. Зміни до головного фінансового документу на 2016 рік зумовлені надходженням державних субвенцій на соціальну допомогу.
Пропонується збільшити об'єм субвенцій на виплату допомог сім'ям з дітьми на 6 мільйонів 374 тисячі гривень. На оплату електроенергії, природного газу, послуг тепловодопостачання на 31 мільйон 612 тисяч 900 гривень.
Депутати також ухвалили виділити 5 тисяч гривень на забезпечення інформування військовозобов'язаних у зв'язку із наближенням чергової хвилі мобілізації. Народні обранці були також вимушені проголосувати за виділення близько 2 мільйонів гривень на забезпечення життєдіяльності на перший квартал Дубенського художньо-професійного технічного училища, яке з 1 січня цього року перейшло на утримання міської ради.
Затвердили суму бюджету професійно-технічного училища в розмірі 1,9 мільйона на перший квартал, але ця сума є на забезпечення тільки захищених статей видатків. Тобто, я вже казав, це є зарплата, нарахування на зарплату, енергоносії. Планується 9,5 мільйонів.
Стипендіальний фонд на 541 дитину, яка навчається згідно державного замовлення в закладі.
Депутати вирішили направити звернення до керівництва країни, а також до народного депутата Олександра Дехтярчука з проханням виділити з державної скарбниці субвенцію на утримання цього закладу.
Непосильною ношею лягає на бюджетну міста, ставить під загрозу майбутнє системи формування трудового робітничого потенціалу і неодмінно призведе до закриття потужного навчального закладу або його перепрофілювання.
Депутат Яків Вигилевич висловив подяку секретарю ради Віктору Недашковському за оперативність у влаштуванні пунктів обігріву. Заговорили також і про забезпечення належного громадського порядку у місті.
На перетині вулиці Запорізької Морозенка було встановлено знаки з допомогою керівника водоканалу, на моє звернення, то що там Запорізька — це вулиця, де рухається спецавтотранспорт. От, і вони простояли рівно півтора неділі. Знаки щодо дати дорогу. Нещадно зламали, чи обрізали, не знаю, і вкрали.
Купа машин, два ряди, швидка виїжджає на ДТП сьогодні, не можна проїхати. З маячками, з сигналами, ніхто навіть не уступить. Біля паспортного, біля нотаріуса. Це біда, розумієте, тому що ми виїжджаємо на швидкості.
Я багато чого для себе зрозумів в питанні щодо запитань до міліції. Я вкрай незадоволений патрульною службою в нашому місті.
Крім цього, депутати сформують звернення, яке розглянуть на наступному засіданні щодо скасування вироку для нашого земляка Святослава Максимова.
Його заарештували в кінці грудня.
І дали йому вирок 7 років за те, що він на блокпосту застрелив сепаратиста. Є звернення від обласної ради до президента для того, щоб це питання вирішити і, ну, реабілітувати цю людину. Тому я пропоную і від Дубенської міської ради зробити звернення. Ця людина так само брала участь 19 лютого на подіях, які були на Майдані.